Слава Ісусу Христу! Сьогодні в нас є час молитви, час особливий для сьогоднішньої молитви. Буквально вчора, новембр 20-го, Трамп і адміністрація президента Сполучених Штатів Америки зараз висунули новий план, мирний план, ніби, як вони кажуть, закінчення війни. І, власне, сьогоднішній наш ефір, наша молитва, наша проповідь буде називатися «Тяжкий час вибору для України». Або я би навіть сказав би, вирішальний час вибору для України. Навіть слухаючи президента Зеленського, який сьогодні, власне, був в ефірі після того, як був висунутий цей план мирного врегулювання і закінчення війни в Україні, він каже, ми ще з таким вибором не стикалися. Це є самий тяжкий вибір на протязі фактично 4 років війни, з яким стикається Україна. І в основу наших роздумувань ми покладемо слова, які записані в посланні для Филип'ян, перший розділ, 21 вірш, 1:21. Бо для мене життя – то Христос, а смерть для мене надбання. Скажіть, чи могли би ми з апостолом Павлом так сьогодні впевнено і чітко сказати, як 2000 років сказав ці слова апостол Павло: для мене життя то Христос, а смерть не має значення, як вона прийде до мене. Апостол Павло переживав дуже тяжку мученицьку смерть. Історики кажуть, як він загинув в амфітеатрі, які тортури для нього робилися. І не дивлячись на те, він каже, смерть для мене є надбання. Ми живемо з вами в дуже близький час. В час, яким будь-який момент церква може бути підхоплена в небеса. З другої сторони, хто не вірить в підхоплення церкви, є другий не менш сильний аргумент, що наступає остання сідьмина Даниїла, відкривається беззаконник, і на землі починає лютувати той, ім'я якому є Антихрист. І, власне, сьогоднішня наша молитва, просьба нашої молитви буде направлена на то, що фінально Україна, президент, Люди, які прожили такий досить тяжкий час інтервенції, 4 роки, скільки смертей, скільки навколо різного роду біди людське око побачило і пережило, що фінально було прийнято те рішення, яке буде найкращим, перш за все, для народу, який проживає на території України. Ми зараз розуміємо, яку програму висуває президент Сполучених Штатів Америки. І, здається, на перший погляд, цю програму, яку висунув президент, вона є повністю на стороні Росії і для України означає повну капітуляцію. Повна капітуляція. Пам'ятаємо, що було те, що ми сьогодні можемо бачити в ефірі, про що говориться з Білого дому, те, що ми почули, що Донецька, Луганська і Кримська область повністю зараз мусять належати Росії. Там, де проходить лінія фронту, чи проходила лінія фронту, вся територія, та, що по лінії фронту зараз фактично також висунуто в цьому договорі, що мусить належати для Росії. І також Росія ставить вимогу, і на цю вимогу ніби йдеться цей договір, що війська, які зараз є на території України, мусять бути вдвічі менші. Також російська мова мусить бути, я тільки не зрозумів, чи російська мова мусить бути провідною мовою, чи вона стане на рівні з українською мовою як державна мова. Тут вже ви мене поправите, скажете краще. Тобто ми зараз бачимо ті всі пункти, ще інші пункти висовувалися, що Україна ніколи не може бути в НАТО, і багато понижуючих було пунктів висунуто, всіх пунктів було 28, на які мусить піти Україна, щоб Росія сіла за стіл переговорів, після цього припинилася війна. Тут явно неозброєним оком на перший погляд видно, що перевага цього договору ніби повністю є на стороні Росії, а для України прийняття такого договору є ніби повна капітуляція. Пам'ятаємо, ми повинні розуміти, чому так сталося, чому так ніби було все добре, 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 і раптом такий вибух, я би сказав, атомна бомба, термоядерний вибух. Пам'ятаємо, буквально 2 тижні тому назад сильніший скандал, який виник у Білому домі, який зв'язаний з Міндічем. Коли людей Найближче оточення президента було показано, як відмиваються гроші. В даному випадку було зловлено людей, коли йдуть гроші на те, щоб забезпечити Україну електроенергією і різними іншими засобами підтримки енергії, коли 5 мільярдів доларів, які йшло на життя і підтримку України, такі тіньові структури найближче оточення президента поклало у свій карман. І, звичайно, відразу після цього було висунуті вимоги від Офісу Білого дому, або змінюється повністю оточення президента, включаючи Єрмака, там уже не кажучи за всіх тих міністрів, того ж Міндича і тому подібне, що повністю мусить бути проведений аудит, і певних людей, які є в оточенні президента, вони мусять негайно залишити свої пости. Що ми бачимо, що робить президент України? Він каже, ніколи Єрмак з офісу не піде. Ще можна якісь вимоги ставитися до тих, хто показаний в цій схемі, Міндича і тому подібне. І фактично це привело президента Сполучених Штатів до крайньої міри. Як можна красти гроші, які йдуть для народу, які фактично забираються з карману іншого народу, зі Сполучених Штатів Америки, і дається для того, щоб фінально прикласти всі зусилля, включаючи зусилля України і Сполучених Штатів Америки, щоб перемогти лютого ворога, який суне з півночі. Хіба можна так робити? І, власне, після цього Сполучені Штати 20 новембра віддають цей указ, який має бути підписаний на слідуючий тиждень, коли в Америці буде свято подяки. За цих 6-7 днів Україна мусить зробити для себе поставити вирішальний вирок, що вона хоче. Або вона позбувається свого самого основного партнера, Сполучених Штатів Америки, надіється тільки на себе. Ми вже бачимо, як Європа зараз діє. Абсолютно, ніби осудження, осудження, але абсолютно ні одного плану, як ми будемо допомагати, що ми будемо завтра вам робити, немає такого. Тобто Європа знову стоїть збоку і тільки дивиться, тільки словами помагає, помагає, помагає. Ми бачимо, в якій зараз критичній ситуації є Україна, і дуже дякуючи тому керівництву, яке веде зараз цілий український народ в цій ситуації, в якій Україна є. Дорогі улюблені, але це не вся картина. Коли ми з вами дивимося цю картину до кінця, про яку ми сьогодні будемо молитися, тому що вибір зараз є дуже сильний.
Коли досліджувати це питання, що кажуть політики, і як це питання розвивається на сьогоднішній день, пам'ятаємо, що ми живемо дуже близько по відношенню до Єзекіїля 38-39, коли північний ворог мусить бути настільки укріплений, що в нього мусить бути саме передове, щоб пізніше піти проти Ізраїлю. Власне, до цього моменту ми підходимо. І все більше і більше ми бачимо, як цілий світ не працює для України, а працює для Росії. Зараз це видно неозброєним оком. І тепер дивіться, що стається далі. Я вже вам колись то казав, багато-багато років тому, коли тільки почалася ця інтервенція, яких є два шляхи для цієї війни. Але люди не слухають. І тепер вже коли прийшли до фіналу, бачимо, що чотирьохрічна проповідь, яка лунала колись, була 100% права, яка виражає зараз картину сьогоднішнього дня, і всі глузії зараз хай ховаються. Зараз ми маємо то, що ми сьогодні маємо. Це ще не кінець. Як ви думаєте, чи Путін хоче, щоб президент Зеленський підписав цю угоду і щоб фінально ті клаптики землі, це великі клаптики землі, я думаю, це 30-40% території України, бо то є величезні області, зараз, може 25, ви самі краще знаєте, належали для України, належали для Росії. Я думаю, далеко в глибині він цього не хоче. Він хоче, моя така думка, що президент відмовився від цього плану, що він понадіявся ніби на свій патріотичний план, як завжди це робиться, не на розум, а на лжепатріотизм, який не має під собою бази, на що можна спиратися, і не підписав цього указу. І коли цей указ не підписаний, тоді, власне, може справдитися те, що я казав багато-багато років тому. Які були фази? 25% зразу росіяни завоюють, потім піде умова 50%, а якщо то не влаштує, тільки 25% території України лише для самої України, щоб на тих 25% практикувати те, що мусить бути фінально здійснене в Європі по плану прийняття світового лідера Антихриста зі всіма тими найбільшими постановками, які можна зробити щось до людини, як приймати Антихриста, всі системи. І, власне, в цих небагатьох областях, які дадуть ніби подаруночок для України, це не буде час добрий, це буде час ще тяжчий, ніж буде в цілому світі. Фінальне випробовування системи, як вона буде діяти, коли ця система буде примінена в період великої скорботи, коли відкриється син погибелі або Антихрист. Якщо, така моя персональна думка, Така моя персональна думка, чоловіка, який розсуждає над подіями останніх днів, який розсуждає над Єзекіїлем 38-39, бачить в північному ворогові, а власне в Москві не кого-небудь, а того лютого ворога, який має піти проти Ізраїлю, де він має і загинути, але зараз робиться все для того, щоб цей ворог був якнайможна сильніше. І всі бачили, що він керує світом. І якщо угода не буде підписана, іде цитата, для цілого світу показано, який незговорчивий є президент України, і тому нам нічого іншого не залишається, як завоювати ту територію, яку ми хочемо завоювати. А тепер, дорогі улюблені, ми є амбасадори неба. Ми з вами читали слова, зараз які казав апостол Павло, для мене смерть, для мене життя – то Христос, а смерть – то для мене надбання. Що би не сталося з віруючою людиною, якщо вона є дійсно віруюча, і вона до кінця виконує Слово Боже, вона йде в небеса. Але є умова, що вона ніде не порушує тих правил книги життя, яке дає Господь для людини тут на землі. Якщо ми, як церква на землі, не боїмося зустрічі з нашим Господом, ми можемо сміло вжити ці слова, які каже апостол Павло: смерть для мене – це надбання, тому що зараз я зустрічаюся з Господом. Сьогодні, як ніколи, ми повинні сильно молитися за Україну. Що перш за все, щоб Україна прийняла саме правильне рішення, саме правильне рішення, щоб не хто-небудь, а сам Господь торкнувся серця президента, і він зробив те рішення, не яке хочуть ті люди, які стоять чи за одним президентом, чи за другим президентом, чи за третім, і <laughs> фінально стоять за однією людиною, світовим лідером, який диктує свої умови. Молимося, ми маємо силу. Ми маємо силу. То не двоє-троє збирається. Тут тисячі людей, які на сторінках передачі можуть молитися за одне, що президент України в четвер, перед четвергом наступного тижня прийняв не просто правильне рішення, а прийняв рішення, яке йде від Бога, щоб спасти фінально як можна більше людей від смерті. І з другої сторони молитва за те, щоб як можна більше людей були спасенними для вічності. Життя моє Христос, а смерть для мене надбання.
Благодарю за молитвы. Да благословит вас всех Господь и даст силы Духа Святого стоять в полосе за каждую душу. Слава Господу! Слава Богу, благословінь і Божої охорони вам. Прошу молитовної підтримки для рідних, щоб Ісус спас їх і маму духовно укріпив, і полегшення дав тілесне, щоб вона могла сама ходити додому, по дому. Дякую за молитви, молюсь за вас, за ваші нужди, благословіння. Сестра Маря Калюх. Божих благословінь вам, брат Олег для сестри Марії. Слава Богу, благословінь вам, слово от Бога для народа. Господь, ми живем в останні дні. Таке підбадьорення. Таня, Київська область. Пастор, дякую за молитву. Мене взяли на роботу психологом. Психологічні консультації з людьми, чоловіками, які хочуть вчинити для себе суїцид, з військовими. Тепер молюсь, щоб Господь дав мені мудрість. Дорога сестра, чи це брат, ну Таня, сестра, будьте дуже і дуже обережні. Коли ми працюємо з людьми, які хочуть для себе вчинити суїцид, то є один крок, після того починається демонський світ. Хто за тим стоїть? Хто хоче, щоб людина загинула? Хто хоче, щоб людина сама себе застрелила чи вбила? Питання суїсайду. Це є явно, за тим стоять демонські сили. І тут треба дуже чітко стояти, піст, молитва, Слово Боже. І навіть якщо ви є озброєні дуже сильно психологічно, закінчили якийсь заклад, маєте надзвичайно великі знання, якщо з вами в даному питанні немає Святого Духа і немає Бога, будьте дуже і дуже обережні. Тут не тільки можуть бути помилки, але може дія в дальнішому бути направлена проти вас. Так що хай Господь вас благословить. Більше і більше ставайте на коліна, і кожне рішення, яке ви будете виносити в своєму розумі до тієї людини, яку ви консультуєте, що воно мусить бути 100% взяте від Святого Слова. Хай Господь вас благословить. Слава Иисусу! Благодарю за проповіді молитвы. Благослови вас всех и сохрани, Господи, исцели физически, духовно, спаси и сохрани сына, всех нас. Дякую Господу за Твои милости, благодарю. Сестра Надежда Надежда. Помоліться, будь ласка, за воїна Володимира, який на війні. Прошу Бога зберегти йому життя.
Слава Богу, дуже прошу помолитися за мого брата Сашу. У нього стався інсульт. Він ще молодий і в нього четверо дітей. Хай Бог його вздоровить і поверне до нормального життя, щоб він міг ще виростити дітей, він ще їм так потрібний. Хай Бог допоможе у кожній нужді. Хай всіх вас Господь благословить. Сестра Людмила Андрощук. Моліться за мого племінника Сережу. Відправили на передову. Сестра в розпачі плаче. Молюся за хлопців наших, вступися за кожного. Сестра Єременко. Господи, подай сили в ті останні дні. Приведи ще до себе моїх близьких, за яких я молюся. Івана Карші, я думаю, я правильно прочитав. Слава Господу Иисусу Христу! Пусть всех Господь благословит и укрепит в эти последние дни. Господь, прошу, приведи к себе моих детей, мужа и братьев. Прошу за Захарчика, если Твоя воля, исцели его, и Сашу от опухоли в голове. Да будет на все воля Твоя. Лариса Босова. Наш давній слухач. Дякую, сестра Лариса. Дякую за вашу підтримку, молитовні підтримки, за те, що ви є в максимумі часу на нашій передачі і молитеся за тих людей, які піднімають церковні нужди. Хай Господь вас благословить. Слава Ісусу Христу! Щиро дякую вам, пасторе, за ваші проповіді. Аж легше на душі, коли слухаю ці проповіді. Молюся за вас і вашу родину, за всі наші нужди і потреби, спасіння наших дітей, за припинення війни, за всіх людей, які просять у Бога помочі. Всім благословіння. А Анна, прізвище якось так не зрозуміло написане. Нехай Господь дасть нам сили і віри. Молюсь за всіх. Валентина. Я з Дніпра, молюся за євреїв. Дуже важно, особливо люди, які зараз проживають в Дніпрі. Ми бачимо, в Дніпрі є дуже цікавий чоловік, головний равин самого Дніпра, міста Дніпра, синагога найбільша в світі. І, власне, ті новини, які були останні сказані ним, і, власне, те, що робиться зараз в світі, ми можемо зрозуміти і бачити, що я думаю, що равин може бути правим, що до кінця цього року війна може бути закінчена. Вже послухайте мою проповідь, коли я більш широко розкриваю цю тему, що за цим може стояти, і як так може бути, що равин знає, не знає президент Сполучених Штатів, не знає диктатор з північної країни Росії, яку ми називаємо, не знає ООН, не знає Європейський Союз, ніхто не знає. А равин, не має значення, наскільки він є вельми шанований, це є Божа людина, я вірю. Божа людина в якому розумінні? Що Бог його кличе як свій народ. Чи він спасений, чи не спасений, то вже не мені про то судити. Не прийме Христа, не буде спасений. Щоб ми знали чітко, що ми собі ніколи не малювали ілюзії. Якщо єврей, то є спасенний. Якщо не приймає Христа, спасіння є тільки в Ісусі Христі. І та сідьмина, яка буде відкрита, це від сідьмина є Даниїла, яка відкрита конкретно для ізраїльського народу, остання сідьмина Даниїла. І що ви думаєте, як ізраїльтяни будуть спасатися? Тільки через Ісуса Христа. Якщо в сідьмині не приймаєш Ісуса Христа, немає значення. Як сьогодні велику роль грає пастор, священник, так само велику роль в період великої скорботи буде грати равин. Але якщо не приймаєш Ісуса Христа як персонального Спасителя, хоч яким би ти равином не був, самим основним равином світу, не отримаєш спасіння. Тому що спасіння є тільки через Ісуса Христа. Ніяких інших шляхів. І тому не робимо собі не раз, я бачу дуже часто, ми робимо з єврейського народу собі ідолів і думаємо, що в будь-якому випадку вони спасуться. Ні, це є Божі люди, за яких ми повинні найбільше молитися. Бо якщо немає Божих людей ізраїльського народу, не може бути тисячолітнього царства, багато що не може виконатися зі Словом Божому, спасіння від євреїв, але це не ідольський світ. Ми повинні за них молитися, щоб вони пізнали Ісуса Христа, прийняли Його в своє серце, і так само, як язичник, так само і єврей є на одній дорозі, яку ми називаємо Ісус Христос. Молюся за всіх вас. Дорога церква і брати, сестри, пастор Олександр, дякую за вашу молитву, за мою сестру Олену. Їй стало краще, пішла на поправку. Слава всемогутньому Господу Ісусу. Дякую всім, що Господь чує вас у цій програмі. Сестра Наталія Косенко. І ще одну-дві просьби прочитаю. Господи, помилуй народ України, підтримай моїх дітей. Наталія Карпова. Слава Ісусу Христу! Щиро дякую, пастору Олександре, за ваші молитви, за команду молитовників, за церкву. Молюся разом з вами за всіх. Прошу молитви за спасіння моїх дітей, за моє здоров'я, за звільнення від боргів, кредити. Брала на лікування, щоб Господь допоміг з роботою. Мені 61. Не хочуть брати на роботу. Моліться, будь ласка. Господь добрий. І в 61, і в 71 візьмуть. Якщо Господь відкриває двері, їх ніхто не відкриє, не закриє. Якщо Господь закриє, їх ніхто не може відкрити. І в даному випадку ми маємо право на молитву, будемо молитися один за одного, і Господь відкривав ще не такі двері.
Слава Ісусу Христу! Дякую, пастор Олександр, за молитви, за наші нужди. Господи, благослови пастора, сім'ю, команду бережи по Твоїй милості. Дай здоров'я, милості прошу для кожного брата і сестри, за наших рідних. Господи, призови на шлях спасіння наших дітей, онуків, рідних, чоловіків, жінок, прости, помилуй, спаси, благослови кожного, Господи, допоможи нам встояти на шляху до Тебе. Дай розуміння кожному, в який час ми живемо. Благослови Україну, благослови Росію, благослови Ізраїль, всіх правителів, дай їм покаяння в ім'я Ісуса Христа. Сестра Анна. Дорогі улюблені, хто є з нами на сторінках наших, молимося один за одного, також прошу вашої підтримки, тому що не раз йдуть дуже тяжкі блоги, нас атакують різного роду блогери, так сказати, посилають дуже тяжкі меседжі, і тому я прошу вас, разом даємо для них відповідь. Я не маю часу, щоб перевіряти всі свої повідомлення, тільки присвячую себе для молитви. Це займає дуже багато часу. На цій сторінці я є зі всіма нуждами, читаю, відповідати не можу, тому що немає просто фізичного часу на то. Хтось мене просив організувати молитву 21 день. Я би з великою радістю, щоб ми мали молитву і за наш рідний край, і за наше укріплення, і відкриття наших очей, в якому стані ми зараз стоїмо перед Богом, як близько ми перед Богом, але на все не вистачає часу. Ви самі бачите, у нас є дві передачі, кожна передача є заповнена проповідями, плюс церква, життя церкви, служіння в церкві. Крім того, є певне персональне фізичне своє життя, яке я також мушу забезпечити, тому на все не вистачає часу. А вас, дорогі улюблені, прошу, благаю, тому що зараз виходять, з моєї сторони виходять такі розкриваючі проповіді про різного роду блогерів, які нас атакують, які неправильно несуть вчення Боже, і тут уже не встоїш ніяк, мусиш, хоч не хочеш з ними зв'язуватися, бо розумієш, що вони тебе зараз атакують всі, всі разом, а ти є один. Але мусиш щось сказати, коли йде така, я би сказав, зловіща наука, неправильна наука, в якому часі ми живемо. Тому, дорогі улюблені, прошу вас, підтримуйте, давайте відповіді. Якщо бачите такі тяжкі запитання чи напади йдуть, я не хочу нічого удаляти, хочу, щоб воно стояло на сторінках нашої програми. Може, хіба якесь іде дуже нецензурне слово, або вже така брань іде, ну тоді я такий пост удаляю. Так я стараюся всі пости залишити. Але вас прошу, даємо відповідь на це разом, один одного захищаємо. Молимося один за одного, молимося за рідний край, молимося за те, щоб президент України їм керувала рука Божа, що він зараз в даному випадку прийняв саме правильне рішення з підписанням цього наказу, який буде дане. Молимося за солдатів наших, за спасіння людей, за батьків, церкви, тих, хто сьогодні до нас звертається. Хай Господь всіх нас благословить. Також є особлива є просьба, просив чоловік себе не називати, він є служитель в Україні з міста Львів, молитися за його служіння в місті Львів, щоб Господь його укріпив і духовно, і тілесно. Встанемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо Тобі за цей чудовий і прекрасний час, який Ти сьогодні нам даєш. Ми дякуємо, що сьогодні ми можемо бути в церкві і прославити Тебе як великого Бога. Ти бачиш, в якому часі ми живемо. Ти бачиш, наскільки ми близько підійшли до цих останніх подій, останніх годин, коли церква фактично закінчує свою місію на землі, і як скоро на землі залишиться фальшива церква і залишиться той ім'я, якому є Антихрист. Відкриється ця остання сідьмина, яка дана для ізраїльського народу, як момент їхнього переплавлення і вхід в тисячолітнє царство. Благослови нас, дай, щоб ми встояли в ці останні дні. На руках молитви ми зараз приносимо ці всі просьби, які ми зачитували, які є написані, особливо за нашу Україну ми молимося. Благослови, щоб було прийнято саме правильне рішення по відношенню не до людини, а до цілого народу, до всіх людей, які проживають на території України, щоб воно було саме правильне Боже рішення. Благослови. Благослови цю нову країну, де ми проживаємо. Особлива молитва за Ізраїль. Дай мир і спокій для Єрусалиму. Все ми вручаємо в Твої святі руки. І якщо ти хочеш нас сьогодні забрати, дай, щоб ми всі були готові до цього славного моменту, чи персонально, чи в числі церкви, бути з тобою в небі. А тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш у небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.